Ей, мамка, мамка, я ж тут довго буду круги наматувати, га? П'ятниця ж сьогодні. А каже, п'ятниця, сонечко. Та яка п'ятниця, що ти забула, Мусічка? П'ятниця, развратниця, ля-ля-ля-ля-ля. Ай, а завтра ж вихідні дні, мамка. Та на тебе, Сонька, мамка ще спить, вон свій айфон взяла і нас фотографірує. Будь моделлю. На яку моделью, Муська? Давай на вулиці дивися. Вітру нема, снігу нема. Щось там виблискує, сніжок якийсь маленький. О, іди до мене. Чуєш? Муся, йди сюди, я сховався від мамки. Іди. А то будеш тут на весь світ моделіруватися. А я люблю позірувати, на, мамка, давай мене так збоку трішки. Так лежа. Ой, господи, модель ти наша. На, я ж дівчинка, мамка казала, я повинна бути гарна. На, ти не розчесалася, яка ти там гарна. Мамка мене зараз розчеше, буде ще гарніше. Давай, мамка, вставай, хватить на цього дивитися. Притрушена. Модель вона. Яка ти там модель, ти ще малявка. Я не малявка. Ну що, мамка, відкривай двері. І швиденько, радісно. Побігли назустріч новому дню п'ятниці. А чи завтра субота, неділя, вихідні дні, і ми, Мусічка, з тобою будемо гуляти цілий день на вулиці. Да, мамка?
Ну да, то ж випущу вас, будете як ті дворняжки по вулиці бігати.
Ну, не дворняжки, а як вільні коти. Да. Мусик сьогодні добрий, довіряю підняти прапор. Да, а я готова. Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у п'ятницю вважаю піднято, а всім бажаю гарного, чудового, тихого, спокійного, легкого дня, адже сьогодні п'ятниця. Вітаю всіх, ваша Муся, цьомки-момки, пока. О, на вулиці чудова погода. Вітру нема, снігу майже нема. Трішечки щось там пролітає. А я також вітаю всіх з цим прекрасним днем. Ваш Сонік, цьомки-омки, пока!